Втілені плеядианці. Зарядити воду, активувати кристали. Здобуваємо досвід проживання у матриці. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні у мене відбулася взаємодія із високовібраційними, багатовимірними, високорозвинутими космічними представниками із зоряного скупчення Плеяд. Плеядианці підтримують особливий зв'язок із Землею, допомагаючи людству у пробудженні свідомості і духовній еволюції. Слухаємо їхнє послання. Світла і любові вам, любі земляни! Ми з тривогою спостерігаємо за руйнівними діями на вашій планеті. За тим, як і з якими почуттями ви ставитеся один до одного, і з якими почуттями ставитеся до всього живого на землі. Зараз говоримо про неусвідомлених і низьковібраційних представників людства, які агресією і власними деструктивними програмами руйнують енергії простору світла і любові. Звертаємося до кожного, хто сповнений любові до всього живого. Звертаємося до кожного, чия душа наповнена світлом. На вас покладена велика місія поширення світла на вашій планеті. Поширення, яке має відбуватися через мудрість, через терпіння, через любов і прийняття. Ви усі втілені душі багатонаціональні і багатомовні у своєму розвитку. Ніхто із вас не перевтілювався завжди лише в одній країні на землі. У пам'яті вашої душі зберігаються записи про ваші проживання на різних територіях, про ваше знання різних мов, про ваші духовні надбання, якими ви поповнювалися, проживаючи в кожній із цивілізацій, в кожній із країн, у яких втілювалися.
Чимало із вас жили у той час, коли наша із вами міжпланетна зоряна взаємодія була дуже тісною. Коли завдяки розміщенню наших зірок на небесному полотні ви орієнтувалися, який час є найкращим для посівів, різних сільськогосподарських робіт, церемоній. Ви приймали наші енергії для самозцілення і для зцілення нашої любої Гаї. Ви користувалися нашими енергіями, щоб зарядити воду, активувати кристали. Сьогодні ми працюємо з вами задля пробудження землян, задля сприяння вашій згадці про себе. Є серед вас і наші втілені сестри і брати. Вони є серед тих, хто особливо піклується про збереження природних ресурсів, і є серед тих, хто несе духовні знання, зцілення. Втілюючись на землі, ми здобуваємо досвід проживання із вами у матричній системі, із якої допомагаємо вам виходити. Ми бажаємо вашого якнайкращого і якнайшвидшого трансформаційного розвитку на вашому духовному шляху і взаємозв'язку ваших технологій із духовністю, щоб це поєдналося на користь вам. Сповнені любов'ю думки і дії прискорять перехід вашої планети на новий еволюційний етап. Ви зараз знаходитеся у такому пункті планетарного переходу, де все, у чому жили раніше і до чого звикли, руйнується. Від того, що ви будете стресувати, зовні нічого не зміниться. А ваш внутрішній вулкан неприйняття нового здатен зруйнувати вас. Залишайтеся врівноваженими, і ви не потонете. Не тримайтеся за те, що віджило. Розвивайтеся, удосконалюйтеся, довіряйте зовнішнім змінам, які сприяють вашим внутрішнім змінам. І хай ваші внутрішні зміни стануть для вас міцною опорою у всіх життєвих ситуаціях, де не існує жодної певності. Це як стрибок із парашутом. Ви стрибаєте, не знаючи, де саме цей парашут приземлиться. Вашим життям керують не стільки політичні, соціальні та економічні фактори, скільки кармічна енергія. Ваша власна і вашого роду. Ваші життя у майбутніх втіленнях будуть визначатися досвідом вашого теперішнього життя. Глибоко вдихніть, видихніть і медитуйте, медитуйте, медитуйте. І даруйте світові своє світло.
Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, з Архангелом Разіїлом і з різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем і з чашею Грааля. Глибокі взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Дорогі наші космічні брати, історії, які на Землі про вас розповідають як міфи, є справді міфами? Ні, це все правда. Це не до кінця розкрита вам правда. Є багато того, що ви не знаєте, тому й називаєте те, чого не знаєте, міфами і легендами. Бо ви цього не бачили, і вам складно в це повірити. Але так само, як ви називаєте міфами і легендами давні часи на вашій планеті, так само ті, хто вже живе у далекому майбутньому, називають міфом вас і ваш час. Існує інформація, що життя на Землі може зовсім згаснути. Наскільки ймовірний цей сценарій? Він ймовірний так само, як і те, що ви робите щодня. Ви завжди маєте вибір, що робити, як діяти. Протягом доби можете знаходитися на різних рівнях вібрацій. Коли вібруєте в енергіях світла, поширюєте ці енергії у простір і сприяєте його зціленню. Але коли хтось із низькими вібраціями порушує ваш психоемоційний баланс, не кожен із вас здатний втримати рівновагу і не відповісти тим же ж. Якщо ж ви відповідаєте так само, ті вібрації світла, якими ви наповнювали простір мить перед тим, руйнуються вібраціями, котрі ви промінюєте у поточному моменті. Чи ти бачила у медитації вашу планету як під рентгенівськими променями? Так, мені її Архангел Михаїл показував. І що ти бачила? Те, що я бачила, не було привабливим. Я бачила багато хробаків, які копошаться поміж невеликими острівцями світла.
Тобі усе зрозуміло? Думаю, що так. Хробаки – то все різні сили антилюбові? Правильно. Працюйте над собою. Наповнюйтеся мудрістю у кожному вашому слові, у кожній емоції, у кожному вчинку, дії. Огортайте простір своїм світлом і любов'ю. Звертайтеся до нас за взаємодією у вашій діяльності, і ми вас будемо скеровувати. Ми любимо вас, ми вас підтримуємо, і ми бажаємо вашого духовного та еволюційного зростання.